У всех у нас одна цель и одно стремление – повысить благосостояние и устойчивость наших компаний, тем самым обеспечить экономическую независимость страны и благополучие нынешних и будущих поколений.
Мы не конкурируем между собой, со своим соседом, с кем-то еще. Мы конкурируем на глобальном рынке за себестоимость и качество той продукции, которую мы производим.
Ми компанія, яка досягла певних розмірів. Ми компанія, яка має команду професіоналів-однодумців. Ми компанія, яка об'єднана ідеєю, і на сьогоднішній день ми готові сказати, що ми готові поділитися цими результатами.
Процентів на 80-90 нашої вирощеної продукції ми продаємо саме на Кернел. Ну, взагалі Кернел є на сьогоднішній день лідером на українському ринку. Дуже приємно працювати з відповідальною компанією, яка завжди дотримує свого слова. Перевагою, беззаперечно, є наявність елеватора Кернела за 20 кілометрів від розташування нашого господарства. Це сильно впливає на логістику, дозволяє співпрацювати напряму по постачанню продукції, по прийому і, відповідно, по продажах.
Для нас это индивидуальный подход к агрокорпорации, это комплексное рассмотрение всех сторон сотрудничества, также быстрота рассмотрения той или иной проблемы, если она вдруг возникает.
Компания обеспечивает нам стабильность, надежность и возможность развития нашего бизнеса.
Мы полностью открыты для коммуникации и взаимодействия, потому что мы заинтересованы в том, чтобы урожайность на ваших полях была, ну, никак не меньше, чем на наших.
Ті всі напрямки, які ми озвучили, вони безвідворотно інтегровані в агробізнес. Ми ні разу не піддаємо сумніву ефективність їх застосування.
Very, very happy to be here in Ukraine. When we are talking about sunflower, we are talking about Ukraine. It is the most important producing area.
And one thing is modern agriculture, the other thing is smart agriculture. You can be modern and not smart, but the best thing, of course, is be modern and smart. Let's see if we can give you some principles to be smart in your crop.
Формат конференції був досить цікавий.
Дуже інноваційно і відкрито. Нічого раніше схожого на ринку України ми не зустрічали. Ми дуже відкрито до цього відносимося, так само, як і компанія Кернел. Нам дуже імпонує підхід. Ми так само пропонуємо ринку відкритість, інноваційність, застосування в агробізнесі тих засобів, тих інструментів, які дозволяють ставати їм більш ефективнішими.
Можна сказати, що компанія Kernel – це приклад, це вчитель для всіх інших господарств, які працюють на території України.
У тех, кто присутствовал на конференции, была уникальная возможность ознакомиться с технологиями, знаниями и опытом, через который прошел большой агрохолдинг со всеми его ресурсами.
Ті агровиробники, які тільки розпочинають впроваджувати системи точного землеробства, цікавилися системами паралельного водіння та РТК-корекцією.
Було досить багато учасників, які приходили набратися досвіду, як компанія Kernel веде свій бізнес. Але також, що мені сподобалось, що тут в холі було досить багато компаній, постачальників, які показували свої досягнення, свою продукцію, свої якісь інновації.
Мы искренне верим в то, что открытость, о которой мы сегодня хотим говорить, она действительно позволит отстроить нам с вами более глубокие, длительные и взаимовыгодные отношения.
Задача самая главная в агробизнесе – это внедрение инноваций. Ежегодно у нас оптимизируется, обновляется система защиты растений, которая позволяет новые продукты применять.
В подальшому нашому розвитку ми плануємо втілювати ідеї, які були озвучені саме на цій конференції. Дуже цікаво було почути на конференції керівників виробничих підрозділів. Як правило, проводяться семінари, навчання виробниками продукції, постачальниками насіння, постачальниками засобів захисту. Але це був формат конференції, проведений саме виробником, для того, щоб не для того, щоб розрекламувати свої гібриди чи свої засоби захисту, а для того, щоб відкрити технологію і допомогти нам виростити урожай, який, звичайно, ми зможемо потім реалізувати.
Насичена і інформативно, і розважальна програма, але саме головне, що досить велика кількість представників різних компаній, як виробників, так і виробників технологічної, новітньої технологічної продукції, науковців.
Мы надеемся на получение высоких урожаев, оптимизацию затрат на выращивание, оптимизацию затрат на логистику и усовершенствование системы уборки и подработки урожая. Это знакомство с программой Scorpio, Знакомство с опытом сельского хозяйства и производства технологий, новые подходы, как бы инновации, да, и знакомство с программой выращивания высоколейного подсолнечника. Формат мероприятия, все было как бы в дружественной такой теплой семейной обстановке, без никаких напрягов, то есть все вопросы, которые мы задавали, мы на них получали ответы.
Хотим у себя внедрить в нашем предприятии сервис Кропио и максимально оцифровывать наш агробизнес. Посещаю очень много мероприятий подобного рода. Считаю, что PRO100 AGRO был самым грандиозным из всех тех, что я видела. Узнала очень много информации о компании, как Кернел видит процессы усовершенствования агробизнеса, методы достижения высоких результатов в агробизнесе.
Ідеї конференції надихнули нас на думку, що потрібно впроваджувати наші розробки як наукової установи, які запатентовані і проходять випробування виробничі.
Ми, як компанія, готові ділитися всіма своїми напрацюваннями, які технологічними, які наразі у нас є, і які дають нам можливість бути ефективними.
Це початок чогось нового, чогось великого.